В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо новий день, новий тиждень і маємо прекрасну неділю про Закхея. Неділя, в якій кожного року ми чуємо цей уривок, євангельський уривок, як Ісус забажав бути в домі Закхея. Слово «Закхей» означає гідний, чистий. Але ми розуміємо, що саме Господь його зробив гідним і чистим. Бо Господь, який прийшов до його дому, сказав такі слова, що сьогодні маю бути в твоїм домі, а потім сказав, на цей дім сьогодні зійшло спасіння. Тому сьогодні будемо роздумувати над цими словами Ісуса, що сьогодні маю бути в твоїм домі. Господь, який створив кожного з нас, ми для Нього дуже цінні і дорогі, бо ми сотворені на образ і подобу Божу, і ми неповторні. Неповторні в тому розумінні, що таких, як ми, більше нема. І кожна людина, вона є у Бога на рахунку. Уявляєте, якщо Господь каже, що волосся з вашої голови не падає без, без Божого, без Божої волі. Волосся на голові пораховане. Або каже, прирівнюючи до горобців. Каже, як горобці цінні в Бога, то що можна сказати про людину? Для Бога цінна кожна людина. Молода, літня, здорова, хвора, багата, бідна, з добрим характером і вредна. Для Бога кожен з нас цінний. І цю ціну, саме що у Бога ми цінні, ми про це повинні завжди пам'ятати. Але такі три моменти, над якими будемо сьогодні роздумувати, це от найперше, це сьогодні. Сьогодні маю бути в твоїм домі. Найперше сьогодні. Бачите, коли йдеться про наші відносини з Богом, людина здатна відкладати все на потім. Якось буде.
Нині, коли ми думаємо про наше спасіння і про нашу душу, є важливо пам'ятати, що це треба робити вже. Те, що наше минуле, яке би воно не було, воно вже не наше, ми вже це прожили. Тобто вчорашнього дня ми вже не будемо мати. Думати, фантазувати якось буде в майбутньому, а може того майбутнього не буде. Тому ці слова сьогодні, вони стосуються кожного з нас і кожної миті. Сьогодні. Справи душі – це є річ термінова. Бо досвід показує реально, що ми живемо певний період на землі, Господь дає нам цей період життя, і це не наче якийсь такий, якби, ну, тест для людини, шанс для людини, яким людина може скористатися, а яким не може. Є люди, які все життя живуть минулим. Колись було так. Робимо так, бо всі так колись робили. І людина живе вічно минулим. Людина не може насолоджуватися вповні теперішнім моментом. Колись було, а його вже нема. Але Господь дає нам ласку жити саме сьогодні. Інколи людина каже, я от в майбутньому якось воно так, я буду, вона живе майбутнім, вона працює для майбутнього, вона все для майбутнього, все для дітей, все для онуків. І людина прожила життя, і вона не жила. Вона не жила. Це стосується, оце сьогодні воно стосується всієї людини. Справ душі, але і справи тіла. Бо Бог дав людині і душу, і тіло. І людина має дбати і за душу, і за тіло. Більше того, коли ми говоримо про спасіння душі, ми говоримо також про воскресіння мертвих, що ми віруємо в воскресіння тіл, ми віруємо в воскресіння мертвих, так як тіло Ісуса Христа, Ісус Христос воскрес, так як Лазар воскрес, так і ми, які віруємо в Ісуса, воскреснемо. Інколи людина каже, от я зараз в час війни я вже не можу планувати, я живу нинішнім днем. В принципі, Господь так і дав. Що ми кажемо в молитві «Отче наш»? Зверніть увагу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми не кажемо, хліб наш насущний дай нам на завтра, на післязавтра, на місяць, на рік. Дай нам сьогодні, щоб ця довіра до Бога була сьогодні, а завтра буде нове сьогодні, післязавтра буде нове сьогодні. Бо якби людині, людина сказала, дай нам на місяць, вона сказала, о, то мені вже Бога не треба, бо я вже собі на місяць маю. Каже, дай нам сьогодні, дай мені здоров'я, душі, тіла сьогодні.
Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Але Бог хоче цієї зустрічі сьогодні. Бачите, як Ісус каже до Закхея: сьогодні я маю бути в твоїм домі. Він не каже до Закхея: я прийду до тебе в неділю, я прийду наступний тиждень. Каже, сьогодні я маю бути в твоїм домі. Бо для Закхея ця зустріч з Ісусом була важлива саме сьогодні. Бо саме сьогодні Закхей виліз на дерево, бо він бажав побачити, хто, хто він такий, той Ісус. Для нас, християн, оця зустріч з Ісусом, вона має бути кожен день сьогодні. І коли є спокуса відкласти на завтра, дорогенькі, не треба відкладати на завтра, бо завтра може не бути. Досвід життя це показує. Сьогодні я маю помолитися вервицю, сьогодні я маю прочитати Святе Письмо, сьогодні я маю помолитися ранкові і вечірні молитви, сьогодні я маю сказати моїй дружині: я тебе люблю, моєму чоловікові: я тебе люблю. Сьогодні я маю подзвонити до батьків чи до дітей. Сьогодні, не завтра. І Господь каже, сьогодні. Друга річ, над якою ми роздумуємо в цьому уривку євангельському, Ісус каже, я маю бути. Він не каже, я хотів би бути, чи ти дозволиш? Я хотів би бути, чи ти приймеш? Ісус каже, я маю бути. Ісус перший, який бачить людину. Нам деколи здається, от інколи людина каже, ну, ми ще не дожили до того, ми ще не доросли до того, щоб на ці стосунки, такі особливі стосунки з Богом. Ми ще не дожили до того, щоб йти на службу, щоб йти до сповіді чи до причастя. Ми ще не, ну, не доросли до цього. Народику. Та ми ж не кажемо, ми не доросли, щоб сказати, маму любити. Ми ж не доросли, щоб тата любити. А це як треба дорости? Мій тато, моя мама мені дали життя, і я їх люблю. Бог мені дав життя, і я його люблю. І Бог мені дає життя, і я в цьому житті, яке мені дав Бог, не маю місця і часу для Бога. Це так, як в сім'ї, коли от одружуються всі е, прибамбаси, знаєте, зі всіми організаціями, зі всім-всім, е, людина забуває, що людина хоче, щоб життя в родині було як в раю, а в раю головний Бог. І якщо сім'я не має часу і місця для Бога, сімейне життя перетворюється на пекло. І так деколи кажуть, от що в мене в хаті пекло. А чому пекло в хаті? А тому, що не було ні місця, ні часу для Бога. А Ісус каже, я маю бути, я маю бути. Не можна розірвати зв'язок з татом і з мамою.
Не можна розірвати зв'язок з Богом. Я маю бути. Ісус чує як обов'язок прийти до кожної людини, до кожного достукатися, до кожного. Бо ми всі сотворені на образ і подобу Божу. Ми якби, от деколи люди кажуть, оце моя кровинка. Так дітям кажуть, це моя кровинка. Та ми всі кровинка Божа. Ми не можемо сказати, от мені нормально без Бога. Або якщо людина каже, вже говорить про цей зв'язок з Богом, людина каже, от якийсь такий фанатик. Та як фанатик? Та Бог дає нам життя. І я хочу, щоб було як в раю, а в раю головний Бог. В книзі Откровення, в третій главі читаємо такі, е, такі слова. Ви, напевно, бачили інколи такий образ, коли Ісус стукає у двері. Багато з вас, хто має у своїх родинах. Коли двері без ручки, без клямки, а Ісус стукає. І хтось може подумати, що забули зобразити клямку, ручку. А насправді Ісус стукає, а слова, які є з книги Откровення. «От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зо мною». Але щоб Ісус війшов, його любов така делікатна, що Він ніколи не силує нікого. Ми би сказали, не напрягає нікого. Він просто стукає. Але Він каже до Закхея, я маю бути, я маю бути, бо ти моя кровинка. Я маю бути, бо ти хочеш жити, як в раю. Я маю бути, бо ти хочеш мати спокій совісті. Я маю бути, бо ти хочеш бути щасливим чи щасливою, а правдиве щастя в Бозі. Ми, знаєте, як би ми не дружили, як би ми один одного не, не були довольні одне одному, не тішилися, ми ніколи не замінимо Бога. Ніколи. Ні чоловік жінці, ні жінка чоловікові, ні будь-який зв'язок. Є щось, що особливе з Богом. Тому Ісус каже до Закхея, я маю бути, я маю бути, бо ти мій, і я не хочу тебе відпустити. Голова, він був голова над митарями, це можна, ну, сказати, голова податкової. А податківців ніхто не любив. Так, тепер, в принципі, так. Але всі люди, і податківці люди. Просто там була велика, е, велика біда, бо вони збирали, вони, щоб ще щось заробити, вони ще брали більше, ніж від них просили. І щоб ще собі лишити. І їх не любили. А Ісус каже, я маю бути, я маю бути, ти мені дорогий. Так, ти шеф податківців, але ти мені дорогий. І я тебе не відпущу. Він хоче бути в домі кожного. Дивіться, в Євангелії, коли говориться про Ісуса, як Він відвідував хати. У нас деколи кажуть, о, ти так ходиш по хатах, як свідки Єгови, каже. А я кажу, чи це свідки Єгови? Де Ісус ходив по хатах, а де свідки Єгови?
Ісус, наприклад, був в домі Марти і Марії. Марія слухала слово, Марта клопоталася на кухні. Що на... Клопоталася їсти, хотіла нагодувати Ісуса. Але Ісус каже: Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одного потрібно. Марія вибрала кращу частку, не відніметься від неї. Він не казав, ти, ти зле робиш. Добре, от, пригостити це завжди гарно, але важливий цей момент слухати. Був Марти і Марії, був в домі Симона Фарисея. Також Євангеліє каже, що Симон Фарисей запросив Ісуса до свого дому. І там прийшла жінка і грішниця. І Симон той, що запросив, почав критикувати Ісуса, каже, о, якби він був пророк, він би знав, хто ця жінка, що він дозволяє собі, що вона його торкається і так далі. А Симон каже, а Ісус каже, Симоне, ти мене запросив до своєї хати, і ти мені не базового не зробив. Ти мені не дав поцілунку, те, що було жест обійнятися, привітатися. Ти мені не, не, не вмив руки, а вона вмила своїми сльозами, витерла своїм волоссям. Каже, ти, і ти ще думаєш таке? Бачите, був в домі Симона Фарисея. Говорить Євангеліє, що оздоровив тещу Петра. Тобто він прийшов додому, де теща була хвора, і молився, і оздоровив тещу Петра. Цей момент дуже важливий. І тому ці слова, ця третя частина, він хоче бути, я хочу бути в твоїм домі, я маю бути в твоїм домі. Твій дім, твоя родина, твоя оселя. Сьогодні я маю бути в твоїм домі, не в чиємусь. Не в домі мами чи баби, бо вона вже має дев'яносто років, їй то треба. Ні. В твоєму домі. В твоєму домі студента, студентки, в твоєму домі учня, учениці, в твоєму домі лікаря, вчителя, в твоєму, твоїй родині, в твоєму затишку. Так, за твоїми мурами і за всіми парканами, яких нема ні дзвоника, ні нічого не можеш добратися. В цьому домі я хочу бути, в цьому домі. Стою, стукаю, дзвоника нема. Стою, стукаю, телефон нема. Світло загашене. Але я маю бути в твоїм домі. Який той отець наполегливий. Та маю бути в твоїм домі. Для чого? Для того, для чого приходив Ісус? Поспілкуватися, побути, нагадати, що Ісус хоче бути в кожному домі. Є такі слова в Євангелії від Івана, чотирнадцята глава, двадцять перший вірш каже: «Коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме. І злюбить його мій Отець, каже Ісус, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло». Кожен з нас – це є оселя Божа.
Кожен з нас створений на образ і подобу Божу. В кожному з нас оселяється Бог. Головне, щоб ми цього Божого Духа, цього Господа, який оселений у нас, не вигнали з нашого дому. Щоб ми сказали: Боже, я твій, Боже, я твоя, я хочу, щоб ти був у моєму домі. І в серці, і в душі, і в голові, і за столом. Слава Ісусу Христу!